Якщо ми закінчили на Вінстоні Черчиллі, то я скажу одну його цитату. Time is business. І якщо ми вже сказали про бізнес, тоді почнемо з мого маленького стартапу, який вже запроваджений. Я вам його зараз також представлю. На базі проєктів, яких я робив в тому році, в цьому році та взагалі до цього. Наш стартап називається Hawkfire. Я думаю, ви зараз бачите нашу сторінку офіційного сайту. До речі, кожен, хто захоче, може зайти на цей домен та подивитися наш сайт, наші соцмережі, те, що ми знімаємо, те, що ми творимо. Наша головна ціль – це прославити нас та наших спонсорів, зробити маленький бізнес-проект на базі нового стартапу Дніпровської політехніки під назвою Ловкотех. Що представляє собі це Ловкотех? Це ось такий ось банальний конструктор, за допомогою якого ви зможете зібрати потім в майбутньому ось таку ось машинку, яка зможе ганяти по трасі, як справжній болід. Також ми ще вчора казали про те, що у нас є макети, там ось такого плану. То це все ми робимо вже вживу, те, що макет зможе рухатися. І потім можемо навіть зробити маленьку аеродинамічну трубу. Ну що, також маленька реклама про себе, те, що в нашому кабінеті 34 був створений проєкт разом з Петриківкою. Називається 3D Петриківка, який зайняв в області перше місце з технологій. І ми маємо дослідження зараз у Дніпровській політехніці. І перейдемо до нашого сайту. Ну, звичайно, відродження з силою вогню – це наше все. Можна також прочитати про наші цінності, нашу галерею, наше відродження. З тих маленьких проєктів, стартапів можна буде зробити великий проєкт, і саме переродження з великою метою зробить нас великими. Наші досягнення вже є. У нас є сформована команда разом з школою ідішу, це 144-й ліцей. Та у нас вже є партнери, які нас спонсорують спочатку на всеукраїнському етапі, а потім і на всесвітньому, бо в них є такий геніальний молодий чоловік, моя тезка Ілля. І він якраз таки автор Ловкотеха. Наша команда – це втілення справжньої реалії, справжнього вогню на наших перегонах. І навіть ви можете побачити реальний макет ось цього вже боліда, який розвиває швидкість до 3 метрів на секунду, що є дуже великою на базі таких маленьких комплектуючих, як Arduino Nano. Потім дам подивитися. Ну, звичайно ж, концепція боліду, інноваційність. Концепція – це зробити Щось пов'язане з нашим брендом Hawkfire, а саме з вогнем, що є втіленням феніксу переродження, і, звичайно, інноваційність. І наша головна ціль зараз – це виграти перший та другий етап змагання і потім перейти на міжнародний рівень.
Ну ви ж уже так, уже.